Ольга Михальова, Новокорогодський сільський голова Бородянського району Київської області.
А як можна подолати перешкоди розвитку громад, які є перешкоди розвитку?
Перешкод у розвитку громад дуже багато на сьогоднішній день, починаючи з недосконалої законодавчої бази і закінчуючи тим моментом, я б сказала, депресивністю наших територій. Справа в тому, що згідно статистики нашої, тільки 10% населення із 100 є активними, які вболівають за долю свого населеного пункту, які хочуть життя покращити в ньому і шукають різні шляхи і можливості для реалізації своїх планів і задумів.
А які ідеї народилися на відкритому просторі сьогодні?
Ну, ідеї, ну, все ж таки, я великі надії покладаю все-таки на свідомість наших людей і всі ідеї, які сьогодні вони в нас в процесі дискусії виявлялись, я думаю, що ми згодом зможемо їх втілити частково в життя. Ну, це ідея все ж таки знов поліпшити рівень життя, бажання наше поліпшити рівень життя у наших населених пунктах. І, може, дуже голосно звучить, щоб не було бажання сільської молоді залишати свої села і шукати життя десь у містах. Хочеться зробити рівень і освіти, і культури, і побутову, і рівень побуту у селі, щоб не відрізнявся нічим від рівня міського. Оце наші такі ідеї, і ми будемо намагатися якось їх втілювати спільними зусиллями, і з боку громади буде підтримка, я думаю, і з боку влади на всіх ешелонах.
Скажіть, будь ласка, останній приклад яскравий, коли громада і селищна рада співпрацювали і вдалося добитися якихось позитивних результатів, змін.
Це міні-котельня, побудована перша у нас у Бородянському районі при школі, значить, яка надала змогу діткам навчатися у нормальних умовах, тому що у нас було до цього часу проблеми із теплопостачанням, і взимку була температура плюс 4 у приміщеннях. При будівництві нової міні-котельні питання теплопостачання в школі було знято. Друга проблема, яку вдалося вирішити, ми побудували нову свердловину, гілку відгалудження від цієї водогін побудували, який забезпечував у нас всі об'єкти соціальної сфери населеного пункту.